Собака надійшла сьогодні. У неї кусані рани морди, вух, розірвана верхня губа. Вочевидь, була собача драка, а воно було на прив'язі і порвали. Мабуть, так. Ми, не, ми точно не знаємо. Зараз ми зробимо П Х О рани, тобто первинну хірургічну обробку рани. Промиємо, пере-, зашиємо, перев'яжемо, поставимо дренажі. І собака буде на стаціонарі отримувати подальше лікування.
Кожен ранок у зооконтролі розпочинається з порятунку поранених безпритульних тварин. Щодня тут роблять від семи до дванадцяти операцій, серед яких як планові, так і термінові.
У більшості це безпритульні собаки. Вони, ну, вони не, добре, не дуже розуміють, що з ними хочуть зробити, тому вони майже завжди опираються. Є тварини, які соціалізовані, вони не, не, не агресують. Ну, і взагалі безпритульні собаки рідко бувають дуже агресивні. Загалом вони, вони до людей нормально відносяться.
Підприємство успішно функціонує і надає допомогу тваринам вже близько десяти років. Від початку повномасштабної війни робота не зупинялась ні на мить.
Основний напрямок – це в нас стерилізація, вакцинація безпритульних тварин, але з початком війни внесла корективи, звісно, життя внесло корективи і додалося дуже багато функцій. Ми допомагаємо людям, які вивезли тварин з зони бойових дій. Ми допомагаємо і собакам з перетримкою. Є в нас собаки, які знаходяться з двадцять другого року, і коти. Також додалося дуже багато травмованих тварин. Взагалі, з початком року в нас шістсот сорок тварин потрапило загалом і сто двадцять котів. Це і на стерилізацію, і травмовані, це взагалом. Стерилізовано чотириста сорок сім собак, це вже які ми стерилізували, одягли кліпсу з індивідуальним номером, провакцинували від сказу і повернули на місце відлову.
Під опікою зооконтролю близько сотні чотирилапих. Серед тих, хто потрапив сюди ще на початку Великої війни, середньоазійська вівчарка на прізвисько Фарік.
Він до нас приїхав в дуже поважному віці, йому було б десь дев'ять-десять років. І, ну, рахуйте, для такої великої тварини це дуже поважний вік. Ми намагаємо, да, він дуже здав, він вже е, такий е, старічок, але ми намагаємось е, все для нього, для нього зробити, щоб його перебування було е, і щоб він жив як, до, як можна довше.
Раніше Фарік проживав у Бахмуті, однак через постійні обстріли власник улюбленця перевіз його до Дніпра.
Він з Бахмута, його привезли люди, його власник зараз захищає нашу батьківщину.
Він як, як може, він дзвонить до нас, дізнається про стан, ми все розказуємо.
Навіть попри брак персоналу та додаткове навантаження, «Зооконтроль» продовжує свою важливу місію.
У нас зараз так, у нас багато людей захищає нашу Україну, у нас поменшало людей, але ми справляємось, не, не, не одна собака не залишається без нагляду. Тяжко, але хто як не ми.
Якщо ви хочете подарувати чотирилапому другу новий дім або допомогти закладу кормом, звертайтеся за номерами, які ви бачите на екрані. Артур Орел, Іван Пономарьов, ДніпроTV.